Мінерали за партнерством. Що ви думаєте про угоду з Америкою?
Ця угода мало кому вигідна, але ліпших варіантів у нас немає. То ми тут виходимо в слабші позиції, аніж нам хотілося насправді. Ставлюся як до меншого зла. Можливо, дійсно це спосіб зменшити ескалацію з Америкою, але однозначно не вирішення стратегічних цілей.
По-перше, інвестиції підуть, місця робочі будуть? Будуть. І в перспективі, це все в перспективі. Зміниться президент, замість Трампа хтось буде, може, і угоди не буде.
Скажімо так, це не найгірше, що могло б. Україна показала себе договіроздатною, Америка показала себе договіроздатною. Це плюси, безумовно. А це вже великі плюси. Це вже великі плюси. Без економіки у нас з екологією буде біда.
Надра повинні належати нашій державі, нашим людям. Все-таки, якщо і відбудеться ця угода, то ця угода принесе, звичайно, користь Україні. От, але американці все одно не отримають те, що вони хочуть, тому що є вища сила, яка захистить нашу землю.
Якщо ми самі не можемо це добувати, освоювати, то, можливо, це для нас теж буде якийсь плюс в цьому. Кожен щось отримає з цього. Ми отримаємо щось те, що ми б хотіли, а вони, звісно, що, можливо, вони більше з цього виграють, ніж ми. На даний час, я думаю, економіка важливіша. Хоча по екології завжди треба дбати і думати.
Ця угода, ну, піде нам на користь. Зараз нам необхідна допомога Америки. Економіка, да, економіка повинна завжди розвиватися.